Я створив цього AI-агента за 3 години, і клієнт заплатив мені за нього $1000. Найцікавіше це те, що це зовсім не складно. Я зробив його 2 роки тому, коли тільки починав займатися автоматизацією. І якщо б я сьогодні робив цю саму автоматизацію, я б вже витратив менше б однієї години. А ще я на 100% впевнений, що кожен з вас може створити цю автоматизацію. Тож у цьому відео ми розберемося у тому, що це за автоматизація та як вона працює, де та як я знайшов клієнта, що ви можете зробити вже зараз та як вам почати, і як би я шукав клієнта, якщо би починав би з повного нуля. Тож глобально, що ця автоматизація робить? Вона аналізує дзвінки менеджерів з продажу і знаходить в них слабкі точки, дає рекомендації, і в тому числі, що найцікавіше для клієнта було, це вона збирає маркетингові дані, тому що менеджер з продажу – це людина, яка найперше спілкується з клієнтами, і клієнти повертають дуже багато інформації, яка в майбутньому корисна маркетингу. І тому ця автоматизація, як вона структурована і що вона для нас робить. Ми спочатку збираємо аудіодзвінки на Google диску, скачуємо їх, потім транскрибуємо, тобто перетворюємо це з аудіо в текст, і це все повертається нам в форматі красивого діалогу. Після того, як ми отримали цей текст, цей текст ми закидуємо в chatgpt, в асистента, який завчасно налаштований, який має всередині себе правила, за якими має відбуватися дзвінок з клієнтом, скрипт, за яким треба спілкуватися, і критерії, правила, за якими треба оцінювати роботу і інформація щодо того, а що з точки зору маркетингу нам треба витягнути. Тобто ми маємо от странскрибований наш текст зустрічі, він виглядає тут незрозуміло, бо це просто текст, але chatgpt його прокидує, і в результаті ми вже маємо структурований діалог по ролям. Тобто тут можна ми побачити, що у нас є результат, в якому є в нас діалог, і цей діалог вже розбитий по ролям. Після цього ми записуємо все в Google табличку з результатами, і в нас є ще один фільтр. Коли в нас якість діалогу низька, ми відправляємо повідомлення головному менеджеру, керівнику відділу продажу, який вже конкретно дивиться на конкретний запис, аля що там було не так, і аналізує тільки ті дзвінки, які не відповідають рівню якості. Ну і загалом він може аналізувати їх всі. Тож, як виглядає взагалі ця таблиця? Тож в таблиці ми маємо назву нашого діалогу, маємо сам діалог, маємо проблеми, які є в цьому діалозі з точки зору того, як веде це менеджер, рекомендації, які ми можемо дати менеджеру, щоб він покращив наступного разу діалог. Далі оцінку, де ми кажемо, окей, там дотримання етапів, наскільки по скрипту йдемо і так далі. І останнє – це маркетинг, де ми витягуємо ряд інформації щодо того, які були питання, конкуренти, заперечення, які ще моменти, картку клієнта з інформацією про нашого клієнта, яку ми у подальшому використовуємо, і менеджер завжди використовує цю інформацію при подальших продажах. Тож, а як я на це рішення знайшов першого клієнта? То це було, по суті, 2 роки тому, коли я ще активно не просував свої послуги, не шукав клієнтів, в мене не було компанії, я просто вивчав напрямок AI автоматизації, тому що мені це було цікаво. І в той момент я почав просто потрошку ділитися своїм прогресом, ділитися тим, що я роблю в соціальній мережі Instagram. Я просто ділився, що я займаюся AI, роблю такі речі, почав вчитися і показувати те, що в мене виходило. І в результаті те, як часто Буває, то не серед свого прямого оточення, хто дивився ці сторіс. А відбулася така ситуація, що мій знайомий, який дивиться мої сторіс, він запам'ятав і бачить, що я займаюся AI. А його знайомий запитав, чи знає він когось, хто розбирається в AI. І він одразу порекомендував мене. Ми разом зустрілися, обговорили всі деталі, тобто подивилися, в першу чергу розібралися, а що корисного ми можемо зробити для його бізнесу. І після цього ми зрозуміли, що, блін, є дуже класне рішення, яке на той момент вже може класно працювати, саме аналізувати дзвінки менеджерів. Після чого я сів, зробив це рішення, тому що воно, як ви бачите, не складне. Я презентував прототип, тобто MVP версію, Minimum Viable Product, цьому клієнту, і він подивився, ми зробили певні правки, і все, в результаті він потім прийняв роботу. Але яка головна мораль цієї історії? Це те, що багато хто намагається продавати автоматизації, просто аля я вам автоматизую процес, але питання навіщо? На закордонному ринку є дуже класне правило, яке називається value-based. Тобто ми маємо продавати послуги, які приносять результат. Тобто, якщо клієнт бачить, що він отримає з того результат, то він вже ж буде хотіти вам заплатити, тому що він буде розуміти, що він заплатить вам гроші і отримає від цього результат. А якщо він просто отримав автоматизацію, то він такий: навіщо мені це? І саме це рішення було на цьому і побудовано, тому що банальне впровадження цього рішення у відділ продажу вже впливає напряму на продажі, і клієнт розуміє, що він може збільшити свої продажі там на 10, 20, 30, 40% в залежності від того, як в нього зараз працюють ці менеджери. І він може одразу порахувати математику і таки думати: окей, якщо я економлю там або заробляю більше там на 5 тисяч доларів щомісяця завдяки цьому впровадженню, то я готовий за це заплатити ті самі 5 тисяч доларів. Але ну у моєму випадку, так як я тільки починав, мені заплатили $1000 за це рішення. Що по суті вам в цьому всьому можна робити? Ви маєте розуміти, що бізнес тільки зароджується, що це ніша, вона тільки розвивається. І через це є величезна проблема. Величезна проблема в тому, що багато спеціалістів, ну умовних спеціалістів, які починають розвиватися в цьому напрямку, вони не зможуть розуміти головної суті, що ключова історія тут — це не навчитися робити суперскладні автоматизації, а саме навчитись знаходити те місце, де ми можемо принести певну користь. Нам не обов'язково робити складні рішення, багато часу на це витрачати, якщо ми можемо знайти рішення, на яке ми витратимо одну годину, і воно принесе користь, тому що клієнту абсолютно все одно, скільки годин ви витратили на цю автоматизацію, наскільки вона складна або скільки ви вчилися, щоб це зробити. Йому головне результат. Якщо ви зможете там за годину зробити просте рішення, яке дасть йому результат, він буде за це готовий заплатити багато грошей, тому що для нього це вигідно. А якщо ви зробили рішення складне, довго і так далі, яке абсолютно не має ніякого сенсу, то і платити він за нього не буде. Через це наша ключова задача в цілому — це донести саме цю цінність, тому що бізнеси, вони так само, як і більшість з вас, можливо, зараз, не розуміють, а де конкретно можна щось впровадити. І через те, що вони не розуміють цієї цінності, через це якби ринок і тільки зароджується. Як тільки вони зрозуміють, все окей, то буде величезний бум, буде величезна кількість замовлень і вакансій. Але зараз дуже важливо розуміти і бачити, що бізнеси, от з ким я спілкуюся, вони кажуть: я не бачу, я не знаю, не розумію, що тут можна зробити. І коли я починаю спілкуватися, ми вже бачимо 5, 6, 10 різних місць впровадження, які ми можемо зробити, які не просто автоматизують щось, які принесуть реальну користь цьому бізнесу.
Збільшать його продажі, зекономлять час або будь-що ще. І якщо ви думаєте, щоб розвиватися і продавати свої послуги на цьому ринку, треба прям багато речей знати, розуміти і вміти робити автоматизації під будь-який запит, то це також неправда, тому що є багато компаній, які вирішують конкретно одну проблему. Якщо ви зможете знайти, тобто зараз найскладніше це знайти, де конкретно можна щось вирішити. Це якби не найскладніше, а це просто основна частина роботи. Якщо ви знайдете гарне місце в бізнесі, ну і проблему, яку ви зможете вирішити і зробити під це рішення, і ви будете розуміти, що це рішення підійде не тільки цим компаніям, а ще й будь-яким іншим компаніям в цій самій ніші. Наприклад, рішення, яке я продав, воно підходить будь-якій компанії, в кого є відділ продажу, а це, не знаю, 95% всіх компаній, тому що більшість компаній продає свої послуги саме за допомогою менеджерів з продажу. І ви можете взяти це одне рішення, упакувати і банально з одним лише рішенням ви можете вже йти і продавати його. Так, наприклад, є одні мої конкуренти, які на Балі зробили рішення для нерухомості, лише одне рішення, і вони його продають по 4-5 тисяч доларів, тому що вони зробили якісне рішення, яке вирішує одну проблему, і їм не треба давати 500 мільйонів різних рішень, вони просто це рішення підключають різним клієнтам. І мій знайомий, хто замовляв цю послугу, він каже: ми не могли просто відмовитись, тому що вони зробили це для всіх конкурентів наших. І ми розуміємо, що ми просто відстаємо. Тобто настільки пропозиція ціна для них, що вони не можуть просто відмовитись. І в цьому є основа. Тобто треба знаходити те рішення, від якого неможливо буде клієнту відмовитись. І для того, щоб це знайти, не треба бути супергенієм. Достатньо просто поспілкуватися з тими, хто в ринку, з бізнесами, поспілкуватися з людьми і знайти якусь проблему, а потім знайти спосіб, як її вирішити. Для цього не треба мати якусь там математичну ступінь або будь-що ще. Я там на сотнях прикладів вже бачив і бачу, як люди, які не мають ніякого технічного бекграунду, просто роблять класні рішення завдяки тому, що вони розуміють по більшій частині проблему, завдяки тому, що вони просто з кимось спілкуються і приділяють цьому час. Тому не треба якихось сверхзнань для того, щоб це зробити. Окей, тож, якщо б я зараз починав з нуля, то де б я шукав своїх перших клієнтів? І я вам скажу так, що я б мало чого змінив зі стратегії, якої я притримувався 2 роки тому. Я би в буквальному сенсі на самому початку почав би просто ділитися тим, що я роблю в соціальних мережах, тому що це безкоштовний варіант. Вам не треба придумувати якісь там, не знаю, робити сайти і так далі. Тобто ми маємо спростити цей процес. І я би просто ділився би в соціальних мережах, що я роблю, чим я займаюся і які я рішення починаю робити. Банально в Instagram, аля, дивіться, сьогодні зробив таку штуку, дивіться, сьогодні зробив таку штуку. І вже б отримував би перших клієнтів. Далі я би спілкувався з бізнесами, тому що поки ви навчаєтесь, вам же треба буде якісь рішення робити. І для того, щоб ці клієнти з'явилися на ці рішення, треба, щоб ці рішення вони реально вирішували якусь проблему. І найкраще за все зрозуміти, які є проблеми, це поспілкуватися з тими, хто потенційно би замовив цю автоматизацію, щоб зрозуміти, а які є проблеми. Я би поспілкувався би з компаніями, в яких є, наприклад, відділи продажу і так далі, і поспілкувався би щодо того, а які в них є процеси, що в них є і що там можна автоматизувати. Потім зробив би просту версію таку MVP для себе, прототип цього рішення, можливо, навіть попросив би комусь з тих, з ким я спілкувався, якісь приклади їх реальних даних, ну банально зізвони з менеджером, просто попросив би їх один-два зізвони, вони б спокійно б нам дали, щоб я на реальних даних вже міг прогнати своє рішення і його адаптувати. І далі це рішення я би вже шерив би соціальні мережі, як я розповідав на попередньому кроці. Далі я би розбирався з різними інструментами, тому що іноді, щоб зрозуміти, а що ми можемо вирішити, нам треба знати, а як ми це можемо вирішити, які є взагалі інструменти. Я маю на увазі і банальні про chatgpt, тобто навчитися, як спілкуватися, як працювати з чатом GPT, навчитися і дізнатися, які є ще сервіси, які нам допомагають щось робити, десь там фотографії генеруємо, десь працюємо з файлами, десь працюємо з аудіо і так далі, для того, щоб ви могли розуміти ширший спектр рішень, які ви можете впровадити. Потім я б якраз таки практикувався над вирішенням цих проблем, тобто ми поспілкувалися з бізнесами, ми практикуємося їх вирішити з допомогою різних інструментів, там Make опанували, працюємо з ним, автоматизовуємо всі там процеси, впроваджуємо, там, не знаю, chatgpt додаємо, різні сервіси. І після цього якраз таки робимо той етап, що ми повинні протестувати на реальних даних. Чому цей етап настільки важливий? Тому що ви маєте своє уявлення, яку користь це рішення приносить і як воно має виглядати. Але у бізнесу воно зовсім інше. І на реальних даних ви можете побачити, а чи має це рішення дійсно якусь користь. Тобто ви можете зробити рішення, яке щось там аналізує, дає якісь дані, але коли ви прогоните через нього там аудіодзвінки менеджерів, наприклад, ви подивитесь, що воно там збирає отут якусь аналітику, яка вам не цікава, не актуальна і так далі. І після того, як ви прогоните їх на реальних даних, ви вже його покращите і ви будете мати вже готове рішення, яке вже відпрацьовано, вже відтестовано, і презентувавши його клієнтам, вам буде набагато легше його продати, бо ви вже будете показувати реальні дані. Аля, дивись, ми отак зробили, ось такі дані отримали, клієнт такий: круто, я теж хочу, щоб в мене була така аналітика. І останнім би пунктом, що б я робив, це проактивна позиція. Якщо до цього ми думали, що окей, ми там просто щось розміщуємо в соціальних мережах і клієнти до нас приходять, то це якби позиція реактивна. Я все ж таки люблю, щоб люди були проактивні. І якщо ми вже знаємо, що в нас є рішення для менеджерів з продажу, для відділів продажу, то чому б нам не подумати, а де знаходяться люди, де я можу взяти контакти або написати людям, кому це може бути цікаво. Я би просто пішов би і знайшов би, припустимо, я зробив рішення для там e-commerce або рішення для онлайн-шкіл. Я би пішов би і знайшов би там чат в Телеграмі, де сидять люди, які займаються цими онлайн-школами, і просто писав би їм, казав: слухайте, дивіться, в мене така штука класна, подивіться, можу вам типу продемонструвати, можемо там вийти на зізвон і так далі. Тобто я би самостійно вже шукав би і виходив би на зв'язок по емейлам, LinkedIn, Instagram, Telegram, де завгодно, під конкретне рішення, але воно має вже у вас бути. Тобто в мене є рішення, і я вже приходжу його конкретно це рішення пропоную кожному. Я можу ще довго в деталях описувати цей кейс, але я не хочу дуже сильно затягувати це відео. Тому я описав набагато детальніше всі кроки, стратегію і сам шаблон автоматизації, який я використовував, і поклав його в окремий документ, який ви можете забрати безкоштовно і повторити всі мої дії. Сподіваюся, все те, про що я вам розказав, було максимально для вас корисно. А якщо у вас є якісь питання або ідеї щодо того, що вам ще розкрити та про що розповісти, обов'язково пишіть це в коментарях. Я буду це все читати і підготую для вас обов'язково матеріали для наступних випусків.